Я думаю, багато хто відчує ностальгію, побачивши ці кадри зі старенького мультфільму 1995 року під назвою «Балто», в якому розповідається, як собаки, запряжені в упряжки, рятували дітей від дифтерії, доставляючи необхідні ліки. Але дивлячись в дитинстві цей мультфільм, підозрюю, мало хто знав, що історія ця не вигадка, і події, які лягли в основу цього мультфільму, це знамениті події Великої гонки милосердя, що відбулася на Алясці у 1925 році, коли під загрозою вимирання було ціле місто. Ці події прославили на весь світ двох собак – Балто та Тоґо, яких у Штатах вважають справжніми національними героями. Однак другому з них, на думку багатьох, дісталося набагато менше слави, ніж він насправді того заслужив. Вітаю, товариство, мене звати Михайло Стах і ви на каналі «Засновано на реальних подіях». У сьогоднішньому випуску я розповім вам про історію Великої гонки милосердя, яка, окрім вищезгаданого мультфільму, також лягла в основу фільму «Того», який вийшов у 2019 році. Розкажу також про всіх героїв цих знаменитих подій, а також що сталося з ними опісля. Свій початок історія бере з міста Ном, яке було засновано у 1899 році, як поселення видобувачів золота під час золотої лихоманки. Вже через рік після заснування населення міста становило близько 10 тисяч жителів. Однак в подальші роки неофіційно в місті мешкало близько 20 тисяч людей, що робило його найбільшим на той час населеним пунктом території Аляска, яка тоді ще не була штатом Америки. Свій статус штату територія отримала лише у другій половині ХХ століття. Що цікаво, первинно територія Аляски належала росіянам, але у 1867 році Росія продала цю землю за 7 мільйонів доларів Америці. Втім, через великий потік золотошукачів родовища золота на цій території незабаром стали вичерпуватися, і на Алясці почали з'являтися міста-привиди, покинуті людьми, які приїхали туди у пошуку легких грошей. Вичерпалася і золота жила поблизу Нома, однак місто не перетворилося на примару через те, що зберегло своє значення як морський порт, що підтримував пароплавне сполучення з Сієтлом. На момент події гонки милосердя у Номі проживало близько 1500 жителів, серед яких були як і корінні жителі Аляски, ескімоси, так і європейські золотошукачі. У місті була невеличка лікарня на 24 ліжка, яку обслуговував єдиний лікар доктор Кертіс Уелч та 4 медсестри, серед яких була і дружина доктора. Кожного року з листопада по липень морський шлях, через який багато хто добирався з Америки до Нома, переставав діяти, оскільки Берингова протока замерзала та ставала непридатною для пароплавів. В цей зимовий період єдиним сполученням із рештою світу була стежка Айдітарод, довжина якої була понад 1500 кілометрів. Однак ця дорога пролягала здебільшого через гірські хребти та величезну снігову пустелю Аляски. Нею користувалися переважно каюри, тобто погоничі собачих упряжок, які займалися доставкою пошти чи продуктів. Ця траса була відносно облаштованою, вона проходила через кілька поселень, у яких були такі собі придорожні готелі, а також приблизно через кожні 50 кілометрів були облаштовані придорожні стоянки з доглядачами, де каюр та собаки могли зігрітися, поїсти чи поспати, а в разі необхідності перечекати негоду чи надто сильний мороз. Серед каюрів тоді існувало неписане правило не виїжджати на трасу за температури нижче 40 градусів морозу.
Першим тривожним дзвіночком для міста Ном стали випадки захворювання декількох дітей у грудні 1924 року. Доктор Кертіс вилікував кількох дітей від того, що він спочатку діагностував як ангіну. Він спочатку відкинув дифтерію як можливість, враховуючи високий рівень заразності цієї хвороби. Велч очікував би побачити більше симптомів у членів родини чи інших людей у місті замість кількох поодиноких випадків. У наступні кілька тижнів після того, як кількість випадків зросла і четверо дітей ескімосів померли, він став дедалі більше схилятися до діагнозу дифтерії. Дифтерія – це бактеріальна інфекція, яка вражає ніс та горло та є особливо небезпечною для дітей. Якщо її не лікувати, вона може бути смертельною. Сьогодні це трапляється вкрай рідко, тому що більшість людей вакциновані, але тодішні роки це було не так. У середині січня 1925 року Велч офіційно діагностував перший випадок дифтерії у трирічного хлопчика. Виявивши дифтерію у дитини, лікар знав, що в такому випадку слід ввести хворому дифтерійний антитоксин, який формує пасивний імунітет проти дифтерії. Необхідна імунна сироватка була в місцевій лікарні, але проблема була в тому, що ця партія була семирічної давності, тож її термін придатності вже вийшов. Ще влітку доктор Кертіс замовляв свіжу сироватку у необхідній кількості, але замовлення надійшло вже після закриття порту на зиму, і ліки не були доставлені пароплавом. Лікар не ризикнув ввести хворій дитині протерміновані ліки, і через 2 тижні хлопчик помер. Згодом, коли у семирічної дівчинки виявили такі ж симптоми хвороби, Велч таки спробував ввести невелику дозу наявного антитоксину, щоб перевірити, чи він все ще матиме хоч якийсь ефект. Але результат був однаковим. Дівчинка померла через кілька днів. Розуміючи, що епідемія неминуча, доктор Кертіс того ж вечора зателефонував міському голові, щоб організувати екстрене засідання міської ради, яка одразу ж запровадила карантин у Номі. Наступного дня Велч надіслав радіотелеграми до всіх інших великих міст Аляски, попереджаючи їх про ризик епідемії, а також звернувся за допомогою до Американської служби охорони здоров'я. Попри карантин, станом на кінець січня у місті Ном вже було понад 20 підтверджених випадків дифтерії, та ще щонайменше півсотні із підозрою. Очікувалося, що без антитоксину в навколишньому регіоні з населенням близько 10 тисяч людей рівень смертності може бути близьким до 100%. Це показував минулий досвід пандемії. У 1918 році пандемія грипу вразила цю територію, внаслідок якої загинуло майже 3 тисячі людей. Дуже високий рівень смертності, близько 50%, був серед корінного населення Аляски, оскільки вони не мали стійкості до жодної хвороби. Водночас в групі ризику насамперед були діти. Американське міністерство охорони здоров'я відгукнулося на заклик про допомогу та організувало доставку повної партії вакцини. Однак прибуття ліків очікувалося занадто пізно. Втім, на щастя, у місті Анкоридж, що у південній частині Аляски, зібрали третину від необхідної кількості вакцини з навколишніх населених пунктів. Це, звісно б не допомогло подолати всю епідемію, але б могло допомогти зупинити прогрес пандемії та дочекатись більшої партії. З міста Анкоридж ліки одразу ж доставили до Ненани, де закінчувались залізничні колії. Однак проблема була в тому, як доставити ці ліки до Нома. Між Номом та Ненаною було близько 1000 кілометрів шляху.
Спочатку пропонувалося доставити антитоксин літаком. У той час літаки були відносно новою технологією, і сувора зимова погода на Алясці робила їх ненадійними. Кілька тестових польотів було проведено минулого року, щоб визначити, наскільки літак справлятиметься з такими умовами. Однак найдовший тестовий політ пролетів трішки більше 400 кілометрів, що було менше половини необхідної відстані. Крім того, єдиними літаками, що використовувалися на Алясці в той час, були три старовинних біплани з Першої світової війни, які на час зими розібрали та відправили на зберігання. Тож пропозиція доставити антитоксин літаком була відхилена Радою охорони здоров'я. Натомість одноголосно проголосували за естафету на собачих упряжках. Відстань у понад 1000 кілометрів з дорогоцінною сироваткою мали подолати естафетою 20 каюрів зі 150 собаками в упряжках. Найдовший і найважчий шлях очікував на норвезько-американського кінолога та каюра Леонарда Сеппалу. Сеппала був одним із тих, кого захопила золота лихоманка, і він прибув на Аляску у 1900 році, і там, познайомившись з майбутньою дружиною, залишився працювати на шахті. У 1914 році, отримавши свою першу команду їздових собак, він вирішив взяти участь у своїх перших перегонах. Але через брак досвіду під час гонки він піддав ризику і себе, і своїх собак, які в один з найкритичніших моментів врятували його від загибелі, при цьому зазнавши травм. Тоді Сеппала відчув, що зловживав вірністю собак, і від сорому припинив перегони. Кар'єра Сеппали у гонках продовжилась наступного року. Після жорсткої конкуренції між ним та досвідченим каюром Скотті Алленом Сеппала випередив його і закінчив змагання на 2 години раніше. При цьому Сеппала перемагав у гонці ще наступні 2 роки. На час великої гонки милосердя Сеппалу вважали чи не найбільш досвідченим та вмілим каюром. В рятувальній естафеті пес Тоґо був ведучою собакою в санях Сеппали. Того був сибірським хаскі та отримав ім'я на честь японського адмірала Того Хейхатіро, який був одним із найвидатніших флотоводців усіх часів. Під його командуванням японський флот під час російсько-японської війни успішно заблокував російсько-тихоокеанську ескадру у Порт-Артурі, а потім здобув вирішальну перемогу у битві при Цусімі. На початку життя пес Тоґо не мав потенціалу їздового пса. Ще цуценям він захворів і вимагав особливого догляду від дружини Сеппали. Оскільки він був непридатним для їзди в упряжці, Сеппала віддав його як домашнього собаку. Втім, через кілька тижнів пес вистрибнув через вікно і втік від нової господині. Тоґо пробіг кілька миль і повернувся назад до свого господаря. Ця відданість вразила Сеппалу, тому він не віддав щеня знову, а залишив його собі. Згодом пса почали активно тренувати, і через кілька років Тоґо зайняв позицію ведучого собаки в упряжці Сеппали. На момент історичного забігу Тоґо було майже 13 років, що вважається доволі солідним віком у собак. На старості Сеппала згадував, що ніколи не мав кращого пса за Тоґо. Його витривалість, вірність та інтелект були незрівнянні. Гонку милосердя, взявши першим рятівну вакцину, розпочав каюр Вільям Шеннон на прізвисько Дикий Біл через свою репутацію п'яниці. Зима 25-го року видалася найсуворішою за останні 2 десятиліття.
Попри пропозицію трішки перечекати мороз, Дикий Біл, отримавши пакунок з ліками, одразу ж вирушив у дорогу. До першої точки відпочинку він прибув о 3 годині ночі з чорним від обмороження обличчям та гіпотермією. Це коли температура тіла падає нижче 35 градусів. Три його собаки не змогли продовжити дорогу, тож він їх залишив та, трішки перепочивши, вирушив у дорогу в упряжці, яка складалася з 8 собак. Температура повітря в дні гонки коливалася від 35 до 45 градусів морозу, але при штормових вітрах ця температура відчувалася як вбивчий мінус 65 градусів. Час підганяв каюрів, оскільки, окрім того, що дифтерія в місті поширювалася, доктор Кертіс підрахував, що в суворих умовах дороги вакцина зможе витримати не більше 6 днів. Наступному каюру, який взяв участь в естафеті, при завершенні його частини гонки, довелося обливати гарячою водою руки, оскільки вони примерзли до саней. Такий випадок під час гонки був далеко не єдиним. Наступні 300 кілометрів подолали 7 каюрів, передаючи вакцину один одному. Серед них був Едгар Нолнер, якому судилося пережити всіх каюрів, що брали участь у гонці. Він помер у 1999 році у віці 95 років. Тим часом у Номі були виявлені 2 нові випадки дифтерії та померла ще одна дитина. Криза стала головною новиною в тогочасних провідних газетах, а також поширювалася через радіоприймачі, які на той час якраз стали звичними. На всій території штатів тієї зими панувала надзвичайно низька температура, навіть замерзла річка Гудзон. Сама ж Аляска була фактично паралізована через морози, проте каюри не зупиняли естафету. В наступній упряжці від обмороження під час їзди померли 2 собаки, тож каюру Чарлі Евансу довелося стати замість них та спільно з собаками тягнути сани. Естафету Леонарду Сеппалі передав Генрі Іванов, нащадок російських переселенців, який заблудився у снігах та ледве не розминувся Сеппалою в завірюху. Попередньо останній проміжок шляху мав би подолати Сеппала самостійно. Однак після дошкульних статей в ЗМІ, які звинувачували владу в бездіяльності, державні структури вирішили залучити більше ресурсів для врегулювання цієї ситуації. Тож вдалося долучити ще декількох каюрів, які б на кінцевому відрізку дороги мали підстрахувати Сеппалу. Найнебезпечнішою ділянкою естафети вважався шлях по замерзлій кризі затоки Нортон у Беринговому морі на західному узбережжі Аляски. Тому цю ділянку довірили найбільш досвідченому каюрові Леонарду Сеппалі. Ця небезпечна дорога дозволяла виграти майже один день шляху. Була можливість не ризикувати та об'їхати цей проміжок, однак, звісно ж, втративши дорогоцінний день часу. Перед Сеппалою стояв вибір, і він його зробив не роздумуючи, вирушивши через лід, поклавшись на своїх собак, яких очолював Тоґо. Небезпека перетину затоки по кризі була в тому, що там могли бути тріщини, які на великій швидкості можна було не помітити, чи ще гірше – тонкий лід. Потрапивши на таку ділянку та провалившись в крижану воду, результат був би один – смерть каюра та собак.
Однак упряжка під проводом Тоґо вміло обходила усі небезпечні ділянки. Сеппала доволі ретельно підготувався до естафети. В його упряжці було 20 собак, однак, враховуючи те, що він спочатку їхав назустріч сироватці, а потім розвертався з нею у зворотньому напрямку, Сеппала в дорожніх готелях залишив декілька своїх собак, які відпочивали там і чекали. Ними Сеппала підміняв найбільш втомлених зі своєї упряжки. Під час естафети у декількох каюрів померли їздові собаки, однак не в Сеппали, незважаючи на те, що в нього була найдовша і найважча ділянка шляху. Ще однією небезпечною частиною дороги Сеппали була гора Літл Маккінлі. Вона була небезпечною і важкою через велику кількість хребтів, які піднімалися та спускалися. Однак Сеппалі та собакам вдалося перетнути цей проміжок шляху без пригод. Загалом Сеппала та його собаки подолали найдовший шлях у межах естафети. Враховуючи шлях назустріч сироватці та зворотній, вже з нею Сеппала подолав майже 420 кілометрів. Завершальні 120 кілометрів шляху мали розділити між собою троє каюрів: Чарлі Олсен, Гуннар Каасен та Ед Рон, якому належало завершити естафету та передати сироватку. Чарлі Олсен успішно впорався зі своєю частиною шляху, прибувши до місця передачі швидше, ніж цього очікував Гуннар. Отримавши сироватку, каюр вирушив у дорогу. І тут починається найцікавіше. Гуннар Каасен без проблем подолав свою частину дороги, незважаючи на те, що в один момент вітер перевернув його сани та сироватка випала з них, і Гуннару довелося в темряві шукати їх руками по снігу. Однак, на щастя, ліки не постраждали. Гуннар також швидше прибув до місця передачі сироватки, де на нього чекав Ед Рон, який мав подолати завершальні 20 кілометрів шляху. Враховуючи ранковий час, Ед ще спав, тож Гуннар вирішив його не будити та продовжити останню частину шляху самостійно. Згодом Каасен стверджував, що вирішив продовжити, оскільки в будиночку, де спав Рон, не було світла, і він не хотів втрачати час. Але багато хто, у тому числі і Ед Рон, вважали, що рішення Гуннара не будити Рона було мотивовано бажанням захопити славу для себе та своїх собак. Оскільки всі розуміли, що той, хто передасть сироватку, стане відомим, бо на той час до гонки милосердя була прикута увага всіх провідних ЗМІ. Варто зазначити, що Каасен надалі заявляв, що неодноразово сумнівався у правильності свого рішення. Щиро це було чи ні, хто зна. Втім, він завершив естафету з упряжкою, яку очолював Балто. Доктор Уелч, який вийшов з лікарні, був шокований, побачивши, хто доставив сироватку. За планом це мав бути Рон. Весь шлях від Ненани до Нома був подоланий каюрами за 5 днів, 7 годин і 30 хвилин, при цьому, що зазвичай пошта цим маршрутом доставлялася за майже місяць. Усі ампули з сироваткою вціліли, тож до обіду того ж дня доктор Велч їх розморозив і негайно почав використовувати. Звістка про успішну доставку сироватки в Ном миттєво облетіла всю країну, викликавши загальну радість та ейфорію.
Епідемію дифтерії було повністю зупинено через 5 днів після надходження сироватки в Ном. Ще через тиждень до Нома було доставлено ще одну партію сироватки. Що цікаво, існують версії, що Балто взагалі не брав участь у гонці милосердя чи був зовсім неведучим собакою в упряжці. Ця версія базується на словах Сеппали про те, що Балто ніколи не був ведучою собакою у санях Гуннара, його упряжку завжди очолював Фокс. Ба більше, Сеппала також зазначав, що Балто був вантажним, а не їздовим собакою. Не було будь-яких згадок до 1925 року, що Балто був ведучим собакою в будь-яких перегонах, оскільки фотографії Каасена та Балто в Номі були зроблені через кілька годин після їхнього прибуття, все ще існують припущення, що позиція Балто як провідного пса могла бути інсценована чи перебільшена для медіа, оскільки новинарі того часу визнали ім'я Балто набагато привабливішим для публіки, ніж, до прикладу, Фокс. Втім, це тільки версії, підтвердити їх не змогли ні тоді, ні тим більше зараз. Незважаючи на це, усі учасники естафети отримали подяки від американського президента. Кожен з каюрів також отримав золоту медаль та премію у $25. На Балто та Каасена очікувано звалилася найбільша слава. Мер Лос-Анджелеса подарував Балто ключ від міста у формі кістки перед мерією, а актриса німого кіно Мері Пікфорд поклала вінок на шию собаки. Посипалися вірші та листи від дітей з усієї країни. Гуннар Каасен та його команда стали знаменитостями та здійснили турне західним узбережжям, а також знялися у 30-хвилинному фільмі під назвою «Гонка Балто до Ному», за яку Гуннару заплатили $1000. Також в центральному парку Нью-Йорка спорудили статую Балто. І якщо ви думаєте, що це все і хеппі-енд, це не зовсім так. Наостанок я хочу розповісти вам подальші долі двох собак, які стали все ж таки найбільш відомими – Балто та Тоґо. Це може допомогти прояснити окремі речі, про які я згадував раніше. Після гонки милосердя, незважаючи на те, що здебільшого вся слава дісталася Балто, Сеппалі та Того все ж таки також вдалося її трішки скуштувати. Вони навіть відправились в тур, де зібрали багатьох шанувальників. Однак преса набагато менше цікавилася Тоґо, ніж Балто, що дуже засмучувало Сеппалу. Втім, Тоґо після гонки милосердя прожив ще 4 роки поруч зі своїм господарем. Коли Тоґо був зовсім старий та сильно хворів, Сеппала вирішив усипити пса, щоб позбавити Тоґо від страждань. Сеппала був поруч з Тоґо у його останні хвилини життя. Доля Балто була дещо іншою. У 1926 році Гуннар разом зі своїми собаками вирушив у ще одне турне. Однак вже тоді ажіотаж та зацікавленість цією історією зникла, тому каюр повернувся на Аляску без упряжки, продавши своїх собак промоутеру, який організовував цей тур. Промоутер своєю чергою продав знаменитих собак шоумену Сему Х'юстону, який вирішив зробити з них атракціон та брати по 10 центів за перегляд собак. Через декілька років про Балто повністю забули. Однак Джордж Кембл, місцевий бізнесмен, вирішив знайти легендарного пса.
З'явившись в театр, де тримали та показували собак, Джордж був шокований від побаченого. Балто та інші хаски з упряжки Гуннара були у сталевих ланцюгах в тісних брудних клітках. При найменшому русі кайдани завдавали їм неймовірний біль. Через грати на Джорджа дивилася байдужа, змарніла та хвора тінь колишнього гордого хаски. Розгніваний бізнесмен зажадав викупити собак. Шоумен, недовго сперечаючись, виставив рахунок у колосальні на той час 2000 доларів. Не маючи у розпорядженні таких коштів, Кембл розпочав кампанію зі збору грошей через місцеву газету. Діти відмовлялися від молока у школі та жертвували заощаджені гроші на викуп Балто. Дорослі ж просто пускали по колу капелюх для пожертв. Необхідні кошти вдалося зібрати за 10 днів. Після передачі грошей собак відвезли до Клівленда, де їм було організовано урочистий прийом. У початковій команді було 13 собак, однак на момент придбання їх Джорджем залишилося лише 7. Інші собаки або померли, або були продані. Переживши такий важкий період, залишок життя собаки провели в комфорті та під постійним доглядом. Що цікаво, до цих подій у Штатах від дифтерії вмирало щорічно майже 20 тисяч людей. Великий ажіотаж цієї теми у ЗМІ сприяв поширенню практики щеплень проти дифтерії, внаслідок чого захворюваність і смертність різко скоротилася. Також ці події стали каталізатором для офіційного визнання породи сибірського хаскі у Штатах та встановлення її стандартів. Хоча загальновизнано, що в центральному парку Нью-Йорка встановлено статую ватажка упряжки останнього етапу естафети Балто, на меморіальній дошці зазначено, що меморіал присвячений всім їздовим собакам, що доставляли антитоксин без вказівки та особливого виділення імені Балто. Не згадується Балто і на статуї їздового собаки в Анкориджі, присвяченому всім каюрам та героїчним собакам. А ось тепер це все. Якщо вам сподобалася ця історія, не втомлююсь нагадувати про лайки, коментарі та підписку, бо цікавих історій, про які я ще хочу вам розповісти, є величезна кількість. А поки буду прощатися до наступної неділі, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.